Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Романченко Сергій Леонідович народився двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Миргородщині Козельщинського району. Навчався у Рибалківській, а пізніше у Бреусівській школі. тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року був призваний до лав Збройних сил України. Проходив службу старшим сапером інженерно-саперного взводу артилерійської батареї другого десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят один. Загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу Кремінної Сєвєродонецького району Луганської області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У воїна залишилися батьки та брат.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!